Вітаю усіх наших глядачів. Це Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Підсумок робочого тижня вже готові підбити наші журналісти. Сьогодні говоримо про таке. Африканська чума свиней виявлена у Кременчуцькому районі. Місто відвідали нігерійські дипломати, а Святий Миколай вже почав вітати малечу міста. Про це та інше в деталях вже за мить. Не перемикайте. Кременчук продовжує втрачати своїх героїв. Сьогодні в останню путь провели загиблого на Донбасі Артема Носенка. Загальноміське прощання відбулось у міському палаці культури. Родичі, побратими, представники міської влади та небайдужі кременчужани. Навколішках громада проводжала свого героя.
Загиблому героєві Артему Носенку було всього двадцять чотири роки. Він служив за контрактом у розвідці. Учасник АТО загинув п'ятнадцятого грудня від кулі снайпера, коли розвідгрупа потрапила під обстріл. Побратими бійця розповідають, незважаючи на молодий вік, Артем був дуже мужнім та сміливим військовим.
Одним словом, шустрым он был. У него и позывной «Шустрый». И получил он этот позывной от нас с Сашей, когда мы выходили с боя серьезного. У Артема это был такой первый серьезный бой. Под октябрем нарвались мы на Д Р Г, на группу. Двоих наших положили. Нам повезло. Он был героем, героическим парнем. Никогда не прятался за спины друзей. Всегда был впереди.
Артем Носенко навчався в Кременчуцькій школі номер десять. Потім отримав освіту в Національному університеті імені Михайла Остроградського. Провести в останню путь загиблого прийшли небайдужі городяни, представники міської влади та ті, хто знав Артема особисто.
Он запомнился нам настоящим мужчиной, которым он был всегда и останется всегда для нас.
Можем только сказать, что скорбим, помним. Вот и всё. Близким родственникам, конечно, соболезнуем. Яркий парень был. Отзывчивым всегда, даже когда вот необходима была помощь, приходил на помощь. Так что в этом случае очень жалко. Жалко, что теряем таких вот замечательных людей.
Поховають військовослужбовця на Свиштовському кладовищі у дванадцятому секторі Героїв АТО.
Чи убезпечено наше місто від африканської чуми свиней? Які проблеми маємо у комунальній галузі та як Кременчук готується до новорічних свят? Про це та інше сьогодні йшлося на щотижневій апаратній нараді у міського голови Віталія Малецького. Детально далі. Почали з хвилини мовчання в пам'ять загиблого в АТО кременчужанина Артема Носенка.
За поточний тиждень у Кременчуці не виникало надзвичайних ситуацій, втім були надзвичайні події – пожежі та Д Т П. В одному із них загинула жінка. Такий оперативний стан на сьогодні. По лінії служби п'ятнадцять шістдесят три маємо зменшення звернень громадян у порівнянні з минулим тижнем, що свідчить про стабільність у сфері життєзабезпечення. Втім, маємо зовнішню загрозу. У Кременчуцькому районі зафіксований випадок зараження худоби африканською чумою свиней.
Официально вчера подтвердилось, что это э, свиноматка больна африканской чумой. Было- Были созданы комиссии Т Б Н С, еще комиссии в Кременчугском районе, э, проведены согласно инструкции мероприятия по этому вопросу. Сегодня будет установлен пункт, контрольно-пропускной пункт в селе Дзержинки. Определена трехкилометровая зона, э, в которой ходит э, село Дзержинка. Значит, э, нашими сотрудниками вместе с ветслужбой вчера э, было уничтожено, спалено пятьдесят свиней.
В зоні цій, яку ми попадаємо, місто попадає Кременчуг, є теж відповідні заходи, і ми їх будемо виконувати згідно інструкції про боротьбі з недопущенням класичної чуми свиней на територію міста і у цій зоні.
Людмила Григорівна, будь ласка, по торгівлі. Зараз ви з усіма службами відпрацюйте так, щоб в місті Кременчуці сьогодні з землі, з машин, торгівлі м'ясопродуктами, салом, м'ясом не було. Повідомте, будь ласка, через засоби масової інформації. Наше з вами завдання, щоб кременчужани були здоровими, незважаючи на те, що говорять лікарі, що ця хвороба для людей є безпечною, але споживання м'яса, яке не встановлено його походження, не встановлено регіон його прибуття і яке не пройшло контроль відповідний, воно повинно бути абсолютно обмежено. Будь ласка, правоохоронні органи теж зверніть увагу сьогодні, дайте орієнтування, щоб в разі виявлення таких ситуацій припиняли відразу цю торгівлю.
Звернув увагу Віталій Малецький на ситуацію з освітленням вулиці Воровського, точніше з його відсутністю там.
На Воровського від Пролетарської до виїзду на вулицю Першотравневу буквально чотири фонарі горить, світла немає там. В кромешній тьмі і автобуси, які їдуть на автовокзал, наші заїжджають туди, і водії там, ну просто було неймовірне щось.
На апаратну для пояснень терміново викликали керівника міськсвітла Володимира Медведовського.
То есть, ну, там э, стоят старые лампы, э, вот, которые м, используются там э, лампы общего назначения, которые, в принципе, перегорают очень быстро.
Обратите внимание на все переходы, на все перекрестки, чтобы на них свет был однозначно. Проблема есть. Проблема связана и с повышением криминогенной ситуации. То, что мы с вами говорили, десять минут добавить. Добавили, не хватает. Добавляем еще десять минут света. Утром и вечером. Для того, чтобы люди шли не по серому Не в темноте под свет автомобильных фар на работу, а шли, когда работает освещение.
Ще одне доручення від мера до керівництва відділу контролю за станом благоустрою – навести лад в місцях з незаконно встановленими кіосками. Віталій Малецький виказав також незадоволення роботою керівника підприємства «Благоустрій Кременчука» Сергія Шаповала. Йдеться про відмову останнього демонтувати незаконну зупинку таксі біля Амстору.
Но если директор не выполняет поручения сотрудников службы, ему нужно чье поручение? Ваше, мое?
Это решение исполкома, это решение исполкома.
Что он? Тем более. Давайте ему конкретные сроки, чтобы он навел там порядок. И объяснительную, почему он это не сделал на протяжении недели. Он здесь так браво рассказывает на комиссиях о том, сколько он денег получил от Полтаваоблэнерго и куда он их дел. Только непонятно куда.
И прибыль у него два с половиной миллиона.
Да, и прибыль, и задолженность у него перед налоговой два с половиной миллиона тоже. То есть он считает, что в бюджет деньги платить не нужно, эн дэ эс платить не нужно, налог на прибыль платить не нужно, решение исполкома выполнять не нужно. Зачем вам такой директор, скажите?
Як відзвітували на апаратній керівники галузей, зарплати бюджетникам виплачуються вчасно і в повному обсязі. Загалом же ситуація у Кременчуці стабільна. Місто готується до новорічних свят. У ці дні в посиленому режимі чергуватимуть поліціянти. І вже завтра урочисто буде відкрито головну міську ялинку. Сьогодні зранку Святий Миколай з помічниками завітав до Автозаводського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Вихованців центру зі святом привітав міський голова Віталій Малецький, а волонтери молодіжного парламенту Кременчука допомогли здійснити найзаповітніші мрії юних кременчужан.
У переддень свята подарувати найменшим обездоленим дітям радість, любов і тепло до Автозаводського центру соціально-психологічної реабілітації завітали міський голова Віталій Малецький та багато інших друзів закладу. Мер привітав діток з улюбленим святом.
Ми хочемо сьогодні привітати вас з святом, побажати вам міцного здоров'я, щоб ви кожен день зростали, ставали все сильніші, все вищі, все розумніші, щоб у вас все в житті складалося добре і щоб Святий Миколай був вашим заступником не лише сьогодні чи завтра в день свята, а вів вас по життю і завжди допомагав вам, і підказував, і захищав вас.
Хлопчики та дівчатка порадували гостей своїми талановитими виступами.
Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини.
Колектив центру отримав від міської влади планшет.
Олена Борисівна, прошу вас отримати цей подарунок від е, міської влади, ну і всієї нашої волонтерської команди, від усіх тих людей, які є помічниками Святого Миколая, завжди готові прийти до вас, допомагати і підтримувати і вас, і діточок. Вітаємо вас з святом, всього найкращого.
Це вам і вашим дітям.
Вихованцям від спонсорів дісталися солодощі та канцтовари. Справжнім сюрпризом стало ігрове шоу з хімічними дослідами від волонтерів молодіжного парламенту Кременчука. Діти спробували диво і на дотик, і на смак.
Так, попробуй, подуй. Еще, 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 еще. Давай. Еще.
Але найочікуванішими були подарунки, які діти замовляли у своїх листах Святому Миколаю. Завдяки небайдужим дорослим дитячі мрії втілюються в життя.
Святий Миколай прийшов сьогодні і до найменших вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Дітки увесь рік були чемними і слухняними, тож отримали від нього подарунки. Як святкувала малеча, зафіксувала наша відеокамера. А щоб дізнатися, про що мріють дітлахи, нашому Дмитру Демиденку довелося перевтілитися у Святого Миколая. За легендою, Святий Миколай із труднощами добирався до малечі на святковий ранок, тож дітки, як могли, допомагали йому якнайшвидше потрапити до них на свято. Конкурси, веселі ігри, хороводи. Упродовж свята малеча не лише поринула в атмосферу казки, а й стала її героями. Результату досягнуто, і Миколай з'явився. Роль чудотворця виконав журналіст Кременчуцьких новин Дмитро Демиденко.
Щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.
Доброго дня, святий Миколай!
Вітаємо тебе!
Ми дуже довго на тебе чекали.
Довго я йшов, зустрів зірочок, які ви відправили мені на допомогу. Дякую вам. І нарешті я дістався до вас.
Ми дуже-дуже раді тебе бачити. Миколай, ти, мабуть, втомився і хочеш відпочити.
Сідай, будь ласка, відпочинь.
Присядь, будь ласка, відпочинь.
Ой, дякую.
А поки ти будеш відпочивати, дітки підготували для тебе бажання.
Як і годиться, Святий Миколай вислухав дитячі мрії і побажання.
Кажуть, що щасливі діти мають право попросити у святого Миколая їхні мрії здійснити.
До святого Миколая я таке прохання маю. До запросу під ялинку поклади мені тваринку.
І, звичайно ж, слухняні дітки отримали подарунки.
Ну, наскільки мені відомо, були вони слухняними, добре вчилися, поважали старших, вивчали науки, любили батьків. То, мабуть, без різочок сьогодні з подарунками будемо.
Ось така казка, нехай і до вас прийде Святий Миколай і неодмінно принесе щось добре і приємне.
Бажані подарунки отримали і учні початкової школи-інтернату імені Макаренка. Небайдужі кременчужани, справжні помічники Святого Миколая, купували для дітлахів омріяне. Волонтери ж молодіжного парламенту передали гостинці малюкам.
Напередодні зимових свят кожний малюк живе передчуттям казкових див. Маленькі вихованці інтернату з нетерпінням чекають в гості святого покровителя.
На Миколая лозить подарунки під подушку. Хто слухається? А, а хто не слухається, лозинку.
Понятно. А ви слухались чи не слухались?
Слухались. Слухались.
Діти пишуть листи Святому Миколаю та замовляють подарунки.
Машинку на пульту і флаг України. Я загадав собі конструктор зоряної війни. Я машину з пультом теж. Я заказав машинку на направление, это черепашок ніндзя. Я заказала на, на Святий Миколай коляску, э, гитару игрушечную.
Будеш грати?
Да.
А ти що собі заказав?
А я, я для Николая заказав конструктор военный корабль.
Щороку Віталій Малецький вітає учнів школи-інтернату імені Макаренка зі святом Святого Миколая. Сьогодні він знову зустрівся з улюбленцями, тепер вже як мер.
Ми до вас завітали разом з волонтерами молодіжного парламенту Кременчука, з представниками громадських організацій, які роблять все для того, щоб Святий Миколай дійшов до кожної дитини в нашому місті. Роблять все для того, щоб разом з помічниками Святого Миколая в цьому світі ставало все більше і більше доброти, любові і поваги. Від Святого Миколая, від нас, директору і всьому закладу вручаємо ось цей мультимедійний проєктор такий компактний, для того, щоб в кожному класі можна було сучасними технологіями навчатися, дивитися на дозвіллі мультфільми, ну і взагалі е, краще пізнавати наш чудовий світ. Святом вас!
Я хочу подякувати міську владу в особі Віталія Олексійовича Малецького за цей подарунок. Не було жодного випадку на Святого Миколая або на День захисту дітей, коли б Віталій Олексійович не був в нашому закладі. Тому ми дуже вдячні за повагу, за чинне відношення до нашого закладу.
Традиційно діти готують для гостей яскраву концертну програму. Натомість отримують подарунки, солодощі та іграшки, зібрані волонтерами молодіжного парламенту.
Хочу від волонтерів, від кременчужан, які цього року більше десяти тисяч долучилися до цьогорічної акції, привітати вас з цим чудовим, мені здається, найдобрішим, найкрасивішим, найчеснішим заходом, який є в році, це День Святого Миколая. Маю надію, що ці всі мрії ваші обов'язково здійсняться.
У цій оселі особливо раді проявам щедрості та доброзичливості. Зробити маленьке диво нескладно. Родина Малецьких вже кілька років поспіль бере участь в акції «Святий Миколай дітям». Дізнавшись, про що мріють ці діти, Віталій Малецький та його дружина Марина придбали та подарували їм бажані презенти. Дмитрик замовляв книжки.
Повний Англійський.
І що ти, про що ти ще мріяв?
О!
Е, книжку. Книжку? А тут дивись, Святий Миколай тобі аж три книжки подарував, щоб ти був слухняним.
Ти хотів народні оповідання, так?
Так, а ну, тримай. А ну, дивися, які книжки. Диви, які гарні. Та що будеш читати, навчатися, будеш дуже розумний.
Сьогодні кожен учень початкової школи отримав саме те, що замовляв у листі святому покровителю.
А що ти просив у Святого Миколая?
Що ти просив?
Що ти в цьому листові?
Я просив корабель.
Корабель? А ну давай дивитися в пакеті.
Корабель просив. Ану, давай подивимося, що там Святий Миколай, що приніс?
Давай, давай дивитися. Чи здійснив твою мрію?
Корабель приніс чи що?
А ну дивися.
Ану, дивися. Корабель, ану покажи, який корабель всім, щоб бачили.
Корабель. Покажи.
О, такий корабель приніс Святий Миколай.
Відповідь на щедрість – щирі усмішки і трепетна радість з присмаком справжнього свята.
День Святого Миколая сьогодні відзначили і у виховній Кременчуцькій колонії. Поздоровити вихованців зі святом і подарувати дарунки до колонії завітали представники управління у справах сім'ї, дітей та молоді і наші журналісти.
Хлопці з виховної колонії вкотре продемонстрували, що вони не менш талановиті і творчі за інших. Напередодні свята молоді люди влаштували справжню театральну виставу, в якій танцювали, розповідали вірші і навіть читали реп.
Мне очень сильно нравится выступать, участвовать в разных мероприятиях. У нас здесь часто проводятся такие, как Чел- Червона калина, часто приезжают спонсоры, ну, люди со свободы сильно помогают здесь, администрация устраивает разные праздники. Все стараются, к чему-то стремятся, многие таланты открываются у пацанов и также и рисуют, тоже здесь же на- научились большинство.
Відкривати в собі талант юнакам допомагають педагоги та працівники виховної колонії.
Завдання педагогічного колективу – розкрити в дитячих душах те глибоке, де заховане на глибині їхньої душі, відкрити їхні здібності і таланти. Одним з таких свят – свято Миколая, яке приносить радість не тільки дітям, не тільки отримати подарунки, а вміти ці подарунки ще заробити. Готуючись до свята, відкриваються здібності, відкриваються таланти і здружується наша е, шкільна сім'я.
Молоді люди відзначають, у колонії створені усі необхідні умови, аби не відчувати себе засудженими.
Честно, когда я сюда ехал, я боялся, думал, что это реально будет какая-то зона, знаете, все вот эти вот, так сказать, выдумки. Но на самом деле это так же самое, как пионерский лагерь, просто чуть долго в нем находить, нахожусь и все, а так все хорошо, все замечательно. Хорошая администрация и помогают нам даже, если честно, в наших всех проблемах.
Головний спеціаліст управління у справах сім'ї, дітей та молоді Микола Шевченко привітав усіх зі святом. Від імені міського голови Віталія Малецького, виконавчого комітету та волонтерів молодіжного парламенту вихованцям колонії подарував солодкі подарунки і фотоапарат.
Я бажаю, щоб ваші мрії дійсно збувалися у новому році, а Святий Миколай до вас приходив частіше, приносив подарунки, добрі вісті, злагоду, спокій і мир у душі і у серці. Зі святом вас вітаємо!
У свою чергу парубки подякували за подарунки і привітали кременчужан зі святом.
Я хочу поздравить всех детей Кременчуга с праздником Святого Николая и хочу, чтобы у них сбылись все мечты и чтобы, ну, не нарушали закон. С праздником вас!
До Кременчука завітали іноземні гості. Дипломати із Нігерії зустрілись із міським головою Віталієм Малецьким і обговорили питання можливої співпраці. Про що йшлося на зустрічі, докладніше Дмитро Демиденко.
Тимчасово повірений у справах Федеративної Республіки Нігерія в Україні пан Афолабі Адефідіпи та голова канцелярії посольства пані Айо Лютер Огбомобе мали у Кременчуці насичену програму перебування. Іноземці відвідали товариство з обмеженою відповідальністю «Хелітрейнінг Україна», Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету, побували у Парку миру. Підсумки ж візиту підбили на зустрічі з міським головою Кременчука Віталієм Малецьким та представниками депутатського корпусу. Віталій Малецький під час зустрічі з іноземною делегацією окреслив найпривабливіші напрямки співпраці, серед яких, на думку міського голови, взаємодія у галузі освіти, культури, торговельні відносини.
Іншим аспектом нашої потенційної співпраці могли бути торгівельні відносини з підприємствами машинобудування міста Кременчука, які виробляють продукцію, що експлуатується в тому числі і на африканському континенті.
Натомість пан Афолабі Адефідіпи привітав Віталія Малецького з перемогою на виборах міського голови та висловив сподівання на тісну співпрацю з кременчуцькими підприємцями і освітянами. Метою ж свого візиту тимчасово повірений у справах Федеративної Республіки Нігерія назвав пошук бізнесменів та потенційних інвесторів.
I'm pretty sure if you can have the details of
Будь-який підприємець може спробувати свої сили на ринках Нігерії, причому як у сільському господарстві, так і у промисловості. Я тут, щоб знайти перспективних інвесторів.
Обговорили сторони і питання обміну студентами між вищими навчальними закладами. За словами гостей, чимало молодих нігерійців виявляють бажання навчатися в українських вишах, і в кременчуцьких зокрема, але на заваді стоїть проблема з отриманням візи. Віталій Малецький пообіцяв свою допомогу у вирішенні питання.
В дополнение хочу сказать, что если будут проблемы с визовой поддержкой для студентов, которые захотят учиться или в летном колледже, или в национальном университете, или в, опять же, частных тренинговых структурах по подготовке пилотов, то мы со своей стороны будем хлопотать перед нашим МИДом и посольством Украины в Абудже о том, чтобы эта процедура была максимально быстрой и комфортной для этих студентов.
А далі за протоколом сторони обмінялися подарунками та зробили спільне фото.
Журналісти Кременчуцьких новин продовжують проводити спільні рейди разом з Костянтином Куском, головою Ради громадської організації «На крилах надії України». Сьогодні перевіряли, чи є місцеві перукарні та салони краси доступними для людей з інвалідністю.
Майже півтисячі чоловік. Саме стільки у Кременчуці людей з інвалідністю. Для кременчужан, які мають особливі фізичні потреби, дуже значною проблемою є доступність до магазинів, аптек, розважальних закладів та навіть перукарень. Ми обговорили цю проблему з Костянтином Куском, головою Ради громадської організації «На крилах надії України».
В Кременчуге есть проблемы с доступностью, но, слава богу, эти проблемы решаются, но, правда, они решаются не так быстро, как хотелось бы.
На самом деле. Было бы очень неплохо, если бы предприниматели как-нибудь обращались в инвалидные организации и советовались, как правильно устанавливать тот же самый звонок. Самое простое, что можно сделать, если там пандусы нельзя установить.
Костянтин займається проблемою доступності з дві тисячі десятого року. За його словами, позитивні зміни є, але до європейського рівня ще далеко.
С доступностью за границей там это решается очень быстро, потому что те фирмы, которые проектируют здания, они обращаются в комитет, и на основании советов комитета по доступности те предприниматели делают те или иные способы доступности для людей с ограниченными физическими способностями.
Разом ми вирішили подивитися, які справи з доступністю до перукарень та салонів краси у Кременчуці, і були вражені.
Мы сейчас находимся возле нашей первой парикмахерской, и она у нас недоступна. двенадцать ступенек. И попробуйте по этим двенадцати ступенькам, не совсем ровным, подняться. Не каждый человек на инвалидной коляске сможет здесь подняться. Вот мы подъехали к парикмахерской. На первом этапе она здесь недоступна, но, скорее всего, там будет доступна. Я запрыгнул. Но дело в том, что не надо равняться на мне, потому что не каждый человек сможет на инвалидной коляске перепрыгнуть этот бордюр.
Вирішити цю проблему реально, достатньо встановити пандус згідно нормам. Але для цього треба донести до свідомості комерсантів, що завжди є можливість зробити середовище доступним для людей.
Синоптики прогнозують на вихідні потепління. Температура вночі нуль, вдень плюс п'ять градусів. Це була остання інформація нашого випуску. Вітаю вас із прийдешнім Миколаєм. Нехай чудотворець принесе вам лише приємні і корисні подарунки. Поруч будуть рідні, і нехай ви та ваші близькі не знають, що таке печалі і хвороби. Нагадую вам, що завтра о чотирнадцятій годині на площі Незалежності відбудеться урочисте відкриття головної ялинки міста. Приходьте і святкуйте разом із Кременчуцькою громадою. Ми ж побачимось з вами у понеділок. До зустрічі!